Вітаю, я Леонід Цехановський. Сучасний світ сильно глобалізований і комп'ютеризований. Люди все намагаються класифікувати і розподілити по поличках. Літаки, квіти, китів в Світовому океані і так далі. Така ж історія відбувається і з танками. Але загально прийнятої класифікації танків не існує. Наприклад, в Росії сучасні танки розподіляють на п'ять поколінь. Причому перше покоління – це танки, що пішли на озброєння під час Першої світової війни, тобто в серію до середини сорок п'ятого року. Китай і Канада взагалі виділяють тільки три покоління танків. Самою загально відомою і доступною являється класифікація танків з поділом на чотири покоління. І, що характерно, класифікації підлягають тільки ті танки, що, що пішли в серію і стоять на озброєнні. Ніякі дослідні екземпляри класифікації не підлягають взагалі. За часом прийняття на озброєння до першого покоління відносять танки, що пішли в серію з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року середини по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік на базі технічних рішень і, е, і ідей, що були е, досягнуті під час Другої світової війни. Як зразкові називались середні танки радянський Т тридцять чотири і німецький танк «Пантера». Ці роки по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік мали особливість в технічній політиці всіх країн. Легкі, середні і важкі танки випускались паралельно. Надалі такого вже не було. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, це дуже потрібно. Зараз YouTube е, зменшує поширення, якщо хоч раз назвати поганих людей по імені і вказати назву країни-агресора, ну бо бачите, це ображає їх тонкі почуття. В Радянському Союзі е, перше покоління танків – це П Т сімдесят шість, сімдесят шість легкий плаваючий танк, середні танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два. Був ще також важкий танк Т десять. В Сполучених Штатах е, танки цього покоління – це танки серії Патон М сорок шість, М сорок сім, М сорок вісім. Франція мала в цей період свій легкий танк А М Х тринадцять і важкий танк А М Х тридцять, п'ятдесят, я вибачаю. Середні тан-, середні танки вона сама не випускала, ну не мала потреби в цьому. Дехто відносить танк Т шістдесят два до другого покоління. Ну, але він, цей Т шістдесят два, мало відрізняється по бойовій ефективності від Т п'ятдесят п'ять. Ну, поставили нову башту і нову гармату на старий корпус від Т п'ятдесят п'ять. Великої різниці нема.
Великий крок у Т шістдесят два було те, що поставили нову гладкоствольну гармату. Ну, але це не є е, визначально. Хоча багато хто відносить Т шістдесят два до другого покоління. Таке діло. Характерні прикмети танків першого покоління. Це класична установка, компоновка з заднім розміщенням і двигуна, і трансмісії, екіпаж не більше чотирьох чоловік, гармата довгоствол, тобто гармати калібром, по-перше, достатньо великого калібра, дев'яносто, сто п'ять, сто п'ятнадцять міліметрів. І е, достатньо довгі стволи. Пора танків з коротким періодом, з коротким стволом пройшла назавжди. Також танків першого покоління повинні бути індивідуальні торсіонні підвіски, була відсутність, характерною була відсутність стабілізатора гармати. А танки другого покоління, танки другого покоління – це вже машини, що були створені в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і першій половині тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В цей період відбувся ряд процесів в танкобудуванні. Було припинено випуск легких танків на користь Б М П і бойових розвідувальних машин. Було припинено розробку важких танків через їх безперспективність. З'явився новий клас танків – основний бойовий танк. О Б Т, основний бойовий танк, поєднує в собі сильний бронезахист і потужну гармату від, це від важких танків, і високу рухливість і достатню можливість, і можливість масового випуску. Це, власне кажучи, характеристика середніх танків. До другого покоління танків відноситься, в С Р С Р відноситься Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, перші варіанти. В Сполучених Штатах М шістдесят, в Німеччині Леопард один, у Франції А М Х тридцять. В другому поколінню танків відбулося розмежування між радянськими і західними танковими школами. Е, пройшло ще небагато часу і давати оцінку про перевагу кожного з напрямків ще рано. Які особливості виділяють танки другого покоління? На танках радянських були поставлені, був поставлений автомат заряджання і екіпаж був зменшений до трьох чоловік. А західні танки, вони майже зараз ще воюють без автомата заряджання і мають екіпаж чотири чоловіка. Добавлено заряджаючий. Це питання теж не дуже однозначно. Виникає проблема з розробкою нових боєприпасів. На танк без автомата заряджання можна зробити новий снаряд, більш довгий, ще якось його змінити, і вручну зарядити і вистрілити. А там, де є автомат заряджання, там дуже жорстко обмежені розміри. От в радянських танків проблема з розробкою нових снарядів, тому що їх не можна помістити в існуючий автомат заряджання.
Калібри західних та західних танків були в основному сто п'ять міліметрів на другому, на другому поколінні, радянських сто двадцять п'ять міліметрів. Всі танки другого покоління перейшли на дизельні двигуни. Обов'язковими стали стабілізатори гармат в двох плоскостях. Прибори нічного бачення, прилади нічного бачення з підсвітом від інфрачервоного прожектора, а також системи захисту від зброї масового ураження стали обов'язковими. Ну, знаєте, то був такий час, всі хотіли масовим ядерним ударом пробити лінію фронту, потім на танках проривати через зону радіоактивного зараження. В ес ер ес ер, шановні, в ес ер ес ер такі навчання проводились під керівництвом маршала Жукова. Екіпажі танків, що пройшли через епіцентр ядерного вибуху, через дві години їх пустили, жили два-три дні, потім помирали від опромінення. Але якщо у вас є багато танків і не жалко особовий склад, можна кинути е, декілька дивізій в прорив, то в ту діру, що виявилось, вони будуть йти вперед дві-три доби. От, ну, а далі через дві доби зона радіоактивності, радіоактивність в зоні ядерного вибуху сильно спадає і можна запускати слідуючу хвилю танків. Ну, це так радянська танкова школа говорила. В шістдесяті роки почали ставити механічні балістичні обчислювачі, в сімдесяті роки електронні аналогові і лазерні дальноміри. Підвіска почала, скрізь почали ставити індивідуальну торсіонну. Почались спроби застосування комбінованої броні, лобової, лобових деталей корпуса і башти. Танки в період свого випуску суттєво модернізуються, тому багато хто почав виділяти покоління два з половиною. Ну, але традиційно Т шістдесят чотири, Т шістдесят два, Т сімдесят два відносяться до другого покоління. А от танк Т вісімдесят вже до третього покоління. Відмінність Т вісімдесят від Т шістдесят чотири і Т шістдесят два – це те, що там стоїть газотурбінний двигун, плюс більш сучасні прилади системи керування вогнем. Танки третього покоління. Особливість танків третього покоління така. Це, по-перше, захист лобових проекцій корпуса і башти багатошарованою комбінованою бронею. Почалось застосування модульної броні. Були прикладені великі зусилля до зменшення заброньованої, заброньової дії боєприпасів. Коли танк, вторинні уламки, навіть якщо снаряд не пробив броню, з середини відколупуються вторинні уламки, розлітаються з великою швидкістю, ранять, убивають танкістів і знищують обладнання танка. Ну, саме просте, що почали робити, це оббити танк з середини кевларом або аналогічним матеріалом. Це стало нормою для танків третього покоління.
Західні танки почали відділяти екіпажі від боєукладки.
Нового поколения.
Ну, це дуже ефективний захід в бою, спасає екіпаж.
П Т Германии
Почалось застосування повноцінних комплексів активного захисту. В Росії реально є тільки комплекс активного захисту «Афганіт» для танка Т чотирнадцять «Армата».
сравнению с предыдущей
Але в Росії танків Т чотирнадцять двадцять екземплярів. Міністерство оборони хоч і взяло на озброєння, його заставило російське, але воно вважає, що ці танки не готові до бойового застосування. У війні проти України вони не застосовуються, і чи працює реально комплекс «Афганіт», невідомо. Саме краще, що придумали, це переробити ці танки Т чотирнадцять «Армата» на нову гармату сто тридцять два міліметри. Тобто це ще на багато років будуть з ними там ковирятись.
Танка с помощью крепления
Реально працюючими і перевіреними в бою можна вважати тільки ізраїльський комплекс активного захисту Мейль Руах. Він стоїть на Меркава чотири з дві тисячі одинадцятого року. І ще комплекс активного захисту на американський Абрамс, починаючи з М один А два С, ну, з дві тисячі двадцять першого року випуску. Також ведуться роботи по установці комплексів активного захисту на Леопард два і на Челленджер три британський.
Серийное производство Марк три началось.
На танках третього покоління обов'язкова установка інтегрованої системи управління вогню в складі, цифровий комп'ютерний балістичний обчислювач. Нормою для танка третього покоління є висока імовірність попадання з першого пострілу. Леопарди мають стопроцентну імовірність попадання з першого пострілу на відстань до двох кілометрів в танк. В танк.
Вооружении Цахала.
Ну, також лазерний дальномір повинен стояти, комплекс датчиків контроля зовнішньої і внутрішньої обстановки в танку. Тепловізійна система спостереження повинна бути для спостереження обстановки і наведення на ціль, що дає можливість ефективно вести бій вдень і вночі, а раніше цього не було на танку.
Поэтому проведем
Вперше такий телевізійний приціл з'явився на танкові Меркава в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Я хочу сказати, що е, ізраїльська армія дуже активно впроваджує собі, собі на зброї самі передові досягнення.
ремонта и замены поврежденных элементов.
На танках третього покоління почали застосовувати принцип мисливець-стрілок. Ну так, умовно кажучи. Це коли командир має панорамний приціл кругового обзору, він веде пошук цілі і оглядає поле бою, визначає цілі і порядок знищення цілей, а потім передає дані навіднику для знищення. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.